Привіт, синьо-білі вболівальники! Вчора «Динамо» вийшло на поле проти Карпат, Львів, і результат залишив гіркий осад. Перш ніж ми заглибимося в подробиці, підпишіться на канал і поставте нам лайк, бо знаєте, це саме те місце, де можна бути в курсі всього, що пропонує «Динамо». Поїхали! Гра закінчилася з рахунком 3-3, але це було нелегко. Карпати вийшли вперед 2-0 у першому таймі, «Динамо» потужно відігралося, зрівнявши рахунок 3-2, але зрештою господарі поля зрівняли рахунок і зіпсували свято. Знову ж таки, захист підвів на останніх хвилинах, і це вже друга гра поспіль. Після матчу тренер Олександр Шовковський був дуже прямолінійним у своєму аналізі. Він наголосив, що забити 3 голи і все одно не виграти – це неприємно, особливо враховуючи гру команди в обороні. За його словами, ми могли б уникнути всіх пропущених голів, ми погано грали в обороні, і це потрібно змінити. Шовковський також прокоментував суддівство, заявивши, що була явна помилка у фолі, який не було зафіксовано проти Пихальонка в центрі поля. Він також пояснив заміну Караваєва, яка сталася через надмірну активність суперника праворуч, що змусило коригувати розмітку. Зараз занепокоєння велике, адже «Динамо» вже думає про наступний матч проти Крістал Пелас у Європі, а такі помилки не можна повторювати в міжнародному матчі. І я хочу знати вашу думку, шановні вболівальники, що мене найбільше турбує – захист, який не може втримати результат, чи відсутність зосередженості в останні хвилини. Залиште свій коментар нижче, бо я буду стежити за реакцією. Я залишаю вас тут, синьо-білі вболівальники. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.